Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Пошта – це таке приміщення, де можна відправити посилку або листа. Працюють там люди, яких називають листоноші. Телеграми і листи він нам може принести. І газети, і журнали, щоб про все ми прочитали. Ой, важка ж у нього ноша. Діти, хто він? Так, це листоноша. Щоб відправити лист, треба знайти ось таку скриньку і опустити свого листа. А листоноші або поштарі нам приносять листи, журнали, газети у великих сумках і кидають в ось такі скриньки, які є в кожного з вас вдома. Давайте зараз пограємо в гру, що потрібно листоноші. Чи потрібна листоноші чашка? Ні, не потрібна. А потрібен листоноші лист? Так, потрібен. А потрібен листоноші чайник? Ні, не потрібен. А чи потрібна листоноші велика сумка з телеграмами, листами? Так, звичайно. Чи потрібні листоноші посилки, бандеролі? Так, молодці, дітки. Хто такі поштарі? Це люди розносять нам листи, газети, журнали. Що таке пошта? Це приміщення, де можна відправити листа, посилку. Дякую за увагу, дітки. До побачення!